Ну що, друзяшки, підросли. Всім привіт. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Так що, дякуючи їм, ми працюємо далі. На днях у нас було поповнення. Хто контролює Шелудька, дивляться і бачать, чим ми займаємося. Так що поповнення перепілочки. Отака міні-міні пташечка. Ой, що, ой, що, дивіться, який сонний. Сонний, бачили, який малесенький такий. Боже, які вони малі. Це просто капець. Просто капець. Біжи, біжи, бо такі вони, як мишенятка. Так що дивіться, яка красота. От. От так воно. От такий двіж Париж, як воші. Підросли? Та підросли. О, думав, що застряв, він спить там. О, тут у нас теплі коврики, бачите? О, теплі коврички, водичка, лампочки, щоб тепленько було, гарненько. Ну і так воно мотаються. Так що техасець. Техасець по красоті. Дуже класна птичка. Хто хоче зайнятися, так сказати, сільським господарством, міні-міні таким, можна займатися. Маленька пташечка, бистренько росте, бистренько інкубується, ну і ціна м'яса в два рази дорожча, ніж у бройлера. Ну, а одна тушка виростає за 40, 40 там 2-45 днів, 20, 250 грам. Тобто 4 тушки на 1 кілограм. 350 гривень кілограм ми продавали. Так що, от така історія. Пробуйте. О, не дивіться, що це маленьке і нікому не потрібно. На даний момент дуже користується популярністю перепілочка. І чому техасець? Тому що тушка більшенька, тому що чистенька і красива тушка. І дивіться, як воно, як пілісоси. Ну, бачите, що роблять? Любо поспостерігати за ними. Вони постійно в двіжнячку. Чук-чук-чук-чук, як такі міні-міні страуси. Ось такі. Тож в кожної птички, в кожної тваринки є свої максимальні прирости за якийсь період часу. Тобто, ну, період там у бройлера, наприклад, 45 днів, от він виростає, так само і перепілка. Свинка там 6-7 місяців до оптимальної ваги, але є й максимальні. Так само і тут. Але самі більші тут у нас дівчатка. Дівчаток ми залишаємо в основному. О, півники перші уходять, бо півники щось потім починають один на одного скакати і стають як тремпілята. То їх, коротше, зарізати там 45 днів, то і все. А муху, дивіться, як побачать, що роблять. А і по красоті. Так що пташине царство. А ну тепер в порівнянні, да? Отакі малиші. О, треба вже буде зробити контрольне зваження. Реально потужно вони зараз пішли. Отакі красивенькі. Вже видно гребішочки червоненькі. У півників, півників чималенько, півники ростуть швидше, трошки від курочок, але курочки також не відстають. І зараз які прирости, навіть не скажу. Ну, я думаю, грам 150 вже в день середнє є. От, а може і більше.
Більше майбутнє. О, так що от така курочка і півник від бройлерної королевки. Витяжки працюють, це дуже-дуже важливо. Проблема водянки — це якщо погана вентиляція. Так що вентиляція працює, вентилятори лупашать. От. Також мух тоді менше, вони мухи сквознячків бояться. Ну і задача яка? Прийшов, поїв, поспав, якщо їжа є, водичка є постійно, то двіжняка і не буде. Так що, друзі, якось так. Їдять і п'ють 24 на 7. Так вони швидше ростуть. Так що, а моя задача зараз яка? Їду до свого братана. Їду до братана, але ж вибігав і думаю, покажу вам ще ось перепілочка. Яйця вже, правда, пособирали, але собираємо яйця і зранку, і ввечері. Так що це перепілочка готова. От, від них ми брали яєчко, півників ми замінили. От, тобі ж курочки від одного. В однієї людини ми брали, тобто яйце, а півників в іншої, тобі ж, ну, то ж поміняли тих петухів туди, тих курочок туди. Ну і не знаю, наскільки це правильно чи неправильно. От, але я думаю, щось змінити то добре. І від цих вже курочок взяли ми яєчко і проінкубірували. Леся Петрівна там комусь продавала, але людина написала, що в неї там 50% виходу, а в когось там 40%, то двом людям тільки давали. От. А у нас вийшло більше 70%, 238 штук із 300 яєць. Так що напишіть, це нормально чи ні. Ну, от така історія. Так що от так виглядає така міні-міні-міні перепелятничка, яка у місяць дає також непоганий, так сказати, допоміжний заробіток у нашому господарстві, в нашій родині. Тобто є яйце, є і тушка якась, яку можна і продати. От. Ну, це треба, щоб воно постійно було. Щось інкубується, щось вирізається, щось яйце несе. Також у нас вже з тої партії маленьких знову замовлено 100 штук на яєчко, курочки. Є у нас постійний клієнт, який забирає по 100 гривень голова вже таку курочку, яка несеться. Ну, а я зараз беру ці два мішки і печу, загружаю в машину, буду їхати до братана. От така проблема у нас. Хтось писав мені колись: Шелудько, ти, о бляха, два нести не дуже класно, ти тільки до братана поїдеш, все позабираєш. Ну, а тут настав час, бачите, їхати і допомагати братику. Так що підгрузився там супер інгредієнтом для поросят, також там деякі добавки і просто хоча б два мішка тирси для бройлерів. Так що братика теж є бройлерами йому завозили. От, і також є перепілки. Так що зараз печемо, може навіть на Надюха за мною поїде. Ну а я ще висипав картоплю, трохи підтряхне, приїду і буду перебирати далі.
Дякуємо волонтеру Шелудьку Сергію за предоставлену резину та диски на Навару. Вони нам знадобляться і будуть в нагоді. Слава Україні!
Героям слава! Все, хлопці, дякую. Дякую вам. Дякую Сергію. Вот это наша боевая Навара. Вот, потеряли мы колесо, прилетело FPV. Дякую вам за оперативне реагування. Дякую за те, що не безразличны к нашим справам. Все, до побачення.
Так що, друзяшки, отак підгрузилися. Секретний інгредієнт. О, також добавочки Стандарт Агро. Там у нас четверочка, 2,5 і несучечка. Ну, а також зараз підкинемо тирсу, загружаємося і печемо. От така історія. Так що допомагайте один одному, і все буде чин-чинарем. І висипаємо картопельку. Вірніше, висипали картопельку, зараз покажу, як це все діло виглядає. І поки ми з'їздимо до братанчика, підсуетимо йому, допоможемо з інгредієнтами, то якраз провітриться картопелька. Так що отак це все діло все у нас виглядає. Розсипав. Зразу те, що Польщина, забрав. От, то у нас воно посадковий матеріал. От, ну, а це у нас ще не перебрано. Там уже в мене, дивіться все. А ну, як вам зацініть? Скільки? Пів кіла є точно. Це, походу, Белароза. І це Белароза. Це Пікассо. Це теж Белка. А це Рокко. Так що, друзі, ну от така історія. От така картопелька. От. Якщо у людини картопля не гниє, От, взагалі, то її просто в нього немає. От. Оце що не знаю, що це за картопля. І що мене цікавило за картопля, це розова ця. Оця шершава ось. Бачите? Отака. Так що, друзі, в кого є, напишіть, що це за сорт. Оце ось, бачите, отака. Оце. І ще є там блідо така. От. Так що є в мене, ми відбираємо по сортам червону, от, на посадку, білу і розову. Ось отак, дивіться, така у нас є. Ось по фракційну. Я думаю, якщо буде в мене лишка, то я по 15 гривень продам. Ну, все навіть як велика, бачите. Це у нас розовенька. Це, що я казав, доволі вона така цікава. О, це у нас біла, тут йде вже в переміжку Пікассо, Королева Анна і Гренада. Ось як отут, бачите. Ну, а вже людина схоче собі перебере. А ми будемо садити все разом. Плавно будемо також підкупляти нові сорти. Ось білі сорти, бачите, Гренада з королевою, Гренада з королевою. Ну, а це у нас розові сорти. І червона, воно, Рокко. От так ми її заділали. Так що, друзяки, поки провітримо, а тут у нас велика. Ось також велика. Зараз назбираємо кількість і спустимо в погреб для себе, решту потім продамо. Замовлення у нас є. Так що ми картоплю продаємо вдома. Це не реклама, я просто ділюся своєю інформацією. Ми продали картоплю, вже півтони продали по 20 гривень. І ще в нас замовлення є ще на півтони. Чи у нас її хватить, буде вона чи ні, не знаю, але вона у нас замовлена. Також люди цікавляться посадковою картоплею, хочуть теж, щоб у них така була. Без питання, але вже буде після того, як ми переберемо всю. Переберемо всю, потім скажу, що вона у нас продається, і вже тоді оприділимося. Чи 15, чи 20. Ну, я думаю, що більш за все, що посадкову продам по 15, хоч вона у нас теж фракція така чималенька. Тобто дрібну ми картоплю відбираємо, а от таку у нас, ну, буває, кидаю і отаку ось посадкову. От, але в основному отака фракція у нас йде у посадкову, тож така і трошки більше. Все решту йде отаке в їстівну. Оце що за картопля, теж не знаю, що це за картопля, але така вона цікава і дуже на смак непогана. Так що, друзяшки, якось отак. Працюємо далі. Сьогодні якраз вітерець по красоті, але картоплі трошки гнилої трошки було. Відро сразу я висипав, сразу відбирав. І понятно, що зараз відбереться якась припорчена, от як завжди. І дрібна. Ну і десь із мішка виходить сітка картоплі в середньому. Якщо вчора я там перебрав, тобто великої. Вчора я висипав 9 клумаків, ввечері перебирав і вийшло 9 великої і 5 посадкової. І мішок дрібної, і там корзина чи дві такої там суха гниль, початок надрізана, така надгрижена, така, ось бачите, така, тобто її, ну там де як там кажуть, Ту, що їсти спочатку. Ну, сьогодні, значить, трохи більше. Ну, таку то я кидаю в сітку. О, так що така історія. Так що працюємо далі. Я не знаю, Надюха зі мною поїде чи ні. От. Ну, а ми поки отак. Отак. Отак відбуваються робочі будні Шелудьківські. А також позвонив мені військовослужбовець, якраз поламалася в нього машина у Решетіловці, але він зараз на попутках приїхав в Березань, взяв свою машину, полетів, ну, по роботі, так сказати, ще за 170 кілометрів від Березані і буде вертатися додому. Я кажу, у мене трошки не можу зараз виїхати, зараз тут мотнуся по місту, бо в мене там є нештатна ситуація. Лафеточку забронірував і батяня, я думаю, що зацепа і поїде, притягне. Так що так, працюємо на зв'язочку і не забуваємо рухатися далі і підтримувати наших хлопців і дівчат. Ми зараз активно працюємо на ще одну установку «Партизан». Ну, а також пару-тройку ремонтів у нас є. То таке не вважається, да? Як завжди. Але вони вилазять реально такою потужною сумою. Я ж кажу, останній був ремонт, яку ми забирали тачку, це поміняли всього-навсього типу стартер, але вийшло нам 38 тисяч гривень. Також є машинки, які треба забрати, але хлопці повинні їх <clears throat> привезти на ремонт, ну а там будемо рухатися далі. Так що, друзі, якось так. Дякую всім, працюємо далі. Ну, наша задача змотивувати, щоб люди не опускали руки, а працювали. Мільйони на цьому не заробиш, ну але, по крайній мірі, на кусок хліба можна заробити. Якщо, як люди кажуть, ціна на сало у вас дорога, а як жити тій людині, яка получає мені, ну, пенсію, да? Так що я думаю, ті люди, які відштовхуються від цього, понятно, пенсіонерам не посовітуєш там конкретно займатися перепілками, але це така маленька птичка, яка можна нею зайнятися, але треба якісь вкладення. І я знаю, що в нас навіть брали діти для своїх батьків. І просто для яйця. Хоч якщо запустити це на кругообіг, інкубувати, дорощувати, продавати м'ясо, можна, буде якийсь допоміжний заробіток до пенсії. Понятно, картоплю садити важко для пенсіонерів, але щось в дворі можна робити, і його також можна продавати. Понятно, далеко в селі десь в глибинки це важко робити, ну але ми судимо по собі. Так як ми знаходимося в Березані, знаходимося недалеко від столиці, і ми грамотні. Але є інтернет, є Фейсбук, є TikTok сторінки, вони роблять чудеса. Так що працюйте, робіть рекламу собі, своїм знайомим, і все буде добре. Всім пока. Працюємо далі, далі буде.